Богдан, правильно?
Ні, Ярослав.
Ярослав, Ярослав, перепрошую. Я би хотіла от тебе, ти молода людина, от ти опинилася в такій скрутній ситуації, в окупації. От, власне, що ти бачив, що ти відчував і як прагнув повернення в Україну?
Бачив майже нічого, бо я сидів постійно вдома, бо на, вийти на вулицю для мене, ну, я не міг. Дуже боляче на душі було, на серці. Не, я не міг повірити, що це все відбувається. Що було одне життя до двадцять четвертого лютого і почалось нове, в яке я не хотів би повернутися ще раз. Виходить, як мама вже казала, я місяць в марті був в городі, прожив там місяць з своїм другом. Потім рівно через місяць повернувся додому. На вулицю я не виходив до травня. Там виключили нам світло, тому прийшлось... Ну, було вдома скучно, тому прийшов друг до мене, і ми пішли з ним гуляти до нашої остановки, на яку ми одинадцять років їздили до школи разом. Разом поступили до одного ж універу, на один курс, на один факультет, тому і зараз теж навчаємось. Потім в квітні ще десь в цей час у мене виїхав перший друг до, до Вінниці. Потім третій, ой, другий друг виїхав в серпні і ще один в серпні. То після цього вже життя, ну, я не міг себе представити в Херсоні. Мені хотілося тікати, тікати, тікати. Я мамі про це казав кожен день. І, тобто, не було дня, коли я про це не казав. І ось цього місяця вже, в жовтні, коли Херсон нарешті деокупували, про це ми дізналися дванадцятого числа, тому з цього дня я почав, почав казати мамі, що треба виїжджати, бо з лівого берега будуть обстрілювати, що, собственно, і случилось. Тому ми до двадцять четвертого терпіли, терпіли, і двадцять п'ятого рішились виїхати.
У вас в Херсоні там дуже такий поширений рух жовтої стрічки. Ви про це щось чули?
Я чув, бачив, я в вересні їздив на день народження до своєї подруги, і в неї біля будинків такі стрічки висіли, графіті були, тобто город був проукраїнський. І залишається.
Наскільки от важливо було бачити і відчувати українську символіку і український дух?
Дуже приємно, особливо коли плакат є «Херсон з Росії назавжди». Це було, ну, це неможливо було дивитися без болі. Але рядом жовто-блакитна стрічка було аж тепліше на серці.
Вам особисто доводилося зустрічатися з рашистами?
Було у нас на, на, біля Антонівського моста є блокпост. Тому я коли один чи два рази виїжджав за город, вони заходили в маршрутку, перевіряли до, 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 документи, тому так. Один-два рази я їх бачив.
Ну, як вони з вами спілкувалися?
Ніяк, просто продивилися цей паспорт чи документи і все. Нічого не зрозуміли і сказали їхати далі.
Що для вас є Україна?
Батьківщина, мати, Херсон та Крим, звісно.
Я так розумію, що ви будете планувати повертатися в- до себе на...
Так, мабуть, після Нового року вже, коли наші дійдуть до Генічеського, там і Крим. Незабаром.
А що говорять у вас е, в селі, е, взагалі в Херсоні, що говорять про звільнення?
Всі дуже раді. Це можна бачити по новинах, по картинках в Телеграмі. Всі дуже раді, всі цього чекали. Всі проукраїнські вже виїхали на лівий берег. Ой, проросійські.
Мгм. А ви коли почули про звільнення, е, які, які були емоції?
До нас приїхала бабуся. Тобто одинадцятого числа ми ще не знали, що це все відбувається, тому не було зв'язку, світла. дев'ятого числа вони все підірвали. До, до, до нас приїхала бабуся і казала, що ми всю війну, ой, всю перемогу тут просидимо. Там ми пішли, отримали гуманітарну допомогу в цей же день і все. Повернулись додому нереально щасливими.
Якось відзначали? Ви з друзями якось зізванювалися, скажіть?
У мене зі другом так, я виїхав до міста, у нас в центрі міста був зв'язок, ми з ним майже сорок хвилин балакали. А у мене в Антонівці тільки один друг залишився, ми, ми з ним так від, чуть-чуть відсвяткували, потім ще зможемо.
А про що ви говорили, коли зустрілися?
Про З С У вони були в Антонівці, ми з ними навіть маємо фото. Було дуже приємно їх побачити, пожати руку. Тому ми балакали про них, про наш міст. Було дуже, звісно, тяжко бачити, як він повалений в воді.
Як ви думаєте, а коли, власне, перемога буде?
Ну, Зеленський сказав, що він влітку поїде до Криму. Тому я вважаю, що десь в цей час.
Дякую. Слава Україні!
Героям слава!